Останні подихи душа злетіла в небо, туди де так давно чекав її Господь, о Боже мій кричить вона, я йду до тебе, твоїх обіймах знайду спокій любов. Якби я мала крила, то я би полетіла, за порадою до Тебе в сині небеса, до ніг твоїх би впала і серцем всім благала, щоб миріс над нами Твоя була, Господь ти є моя любов. Співати буду я тобі, мій Ісусе, бо Ти є Бог і цар всього життя мого, якби я мала крила, то я би полетіла за порадою до Тебе в сині небеса, до ніг твоїх би впала і серцем всім благала, щоб ми Твоя була, в подих, і душа злетіла в небо, туди, де так давно чекав її Господь, о Боже мій, кричить вона, я йду до тебе, в твоїх обіймах знайду спокій і любов, якби я мала крил. Я би полетіла за порадою до Тебе в сині небеса, до ніг твоїх би впала і серцем всім Благала Щоби милість над нами Твоя була, якби я мала крила, то я би полетіла за порадою. Небеса, до них твоїх би впала, і серцем всім благала, щоб мились над нами Твоя була, слава Богу.